І от ще одна жіноча пісня. Ну, що зробиш, дуже гарні жіночі пісні є. Взагалі треба сказати, що українську народну пісню зберігають жінки. Хто там їх складає, то важко сказати, а от що жінки, наші берегині, їх зберігають, це, це безсумнівно. І один з прикладів з Вінниччини Явдоха Зуїха, яка понад тисячу пісень наспівала, і Гнат Танцюра їх записав. І от одна з цих пісень, чисто жіноча пісня. Але ж як її не заспівати чумакам, коли вона про чумака? Правда, там сказано, що це Мельник. Ну то й що, Мельник – це і є чумак, який розбагатів, купив млин. То мало того, що він купив млин, він дуже гарний собою хлопець, бо чумаки то дужий народ, то він там багато клопоту наробив місцевим дівчатам і молодицям. І на цю тему і є пісня «Ой, піду я до млина». Це такий вінницький теж маловідомий варіант.
Ой, піду я до млина, до млина, а у млині новина, новина. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Ой, він меле, підсипає, підсипає, та й на мене поглядає, поглядає. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Ой, він меле, шеретує, шеретує, обернеться, поцілує, поцілує. Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. В нього мірка справедлива, справедлива, в нього жінка чорнобрива, чорнобрива, такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Він мірочки не бере, не бере, як на крупу подере, подере, такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей.
Меле гречку без грошей, меле гречку без грошей, меле гречку без грошей.